Привіт-привіт! Сьогодні в мене зовсім-зовсім крихітний майстер-клас для вас. Камера в мене щось трошки барахлить і не хоче передавати гарну картинку, тому що ниточка трошечки красивіша, ніж вона на камері, але Бог з нею. Давайте спробуємо. Я не знаю, це повинна бути хустка по принципу інтерлака туніським гачком. Але я стикнулася з тою проблемою, що мені потрібно добрати петель, так, коли переходжу на наступний квадрат. І я вже декілька варіантів перепробувала, і мені нічого не подобається. Так от, я добрала петлі по боку, і зараз мені потрібно добрати петлі, які будуть йти ось так. Да? Як я це роблю? Я вчора також перепробувала декілька варіантів, і єдине, що мені сподобалося, це такий, показую. Я одягаю маркер, щоб мені відділяти боковинку. Якщо в мене все вийде, тому що це експерименти, я зроблю якийсь невеличкий огляд або майстер-клас на цю хустку, або зв'яжемо з вами ще одну. Але от сам добор, коли потрібно там розширити, ну, наприклад, на рукава, так, якась літуча мишка, тобто не в процесі, а от по формі нам потрібно добрати якісь петлі. Як це краще зробити, мені сподобався ось такий спосіб. Між петлями я заводжу ще один гачок і дістаю звідти, одягаю це все і знову його заводжу між двома. Тобто я між петлями буду доставати додаткові ці петлі. Тоді край виходить непоганим, не закручується і легко в'язати. Тобто ми цими рухами не затягуємо дуже сильно наш край. Я тут трошечки зовсім ще не приловчилася до нього, тому що, можна сказати, ви зараз разом зі мною експериментуєте. Ну, скоріше, я вже його пров'язала один раз, але набрала всього 20 петель, тому ще не набита рука. Єдине, що тут потрібно, скоріше важливо, а не потрібно, важливо не дуже сильно його затягувати не можна, тому що коли ми його затягнемо, нам потім буде дуже, дуже важко пров'язувати в зворотньому порядку. Це ж все ж таки туніський гачок. Бачите, який виходить понизу край цікавий і дуже-дуже зручно.
Останню ми накидуємо. Зараз я перерахую, тому що 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, так, 25. Останню петлю я просто накидую на гачок. Мені просто не потрібно багато, я так заглушила цей туніський, бо... І починаємо вже з цього моменту в'язати то, як ми зазвичай в'яжемо. Я ж кажу, що я вже трошки експериментувала і вирішила вам показати першу, але її ось тут треба трошки підтягнути, бо я коли вперше зв'язала, вона така була розтягнута в мене. Ось її зараз, щоб вже нас нічого не відволікало, і поїхали пров'язувати по дві. Ну і, вибачте за мій експеримент, знову ниточка мене подводить, розслоюється, трошки я так довгенько в'яжу, але я вже хочу показати вам, що відбувається після пров'язування першого ряду, що воно не крутиться, що воно дуже добре тримає цю форму. Я думаю, що ті, хто в'яже туніським гачком, їм буде це цікаво, тому що також знову я перепробувала вчора, сиділа і той набор, і той набор, і той набор. Так, тут у мене остання повинна бути з ось цією, і тут я вже вішаю, переходжу на наступний рядочок. От те, що виходить по, ну, наводься. Зараз ми трошки ось так наведемо камеру. Бачите, який гарний виходить край. Дивіться, я трошки пров'язала, щоб ви бачили цей набор. І ось тут я набирала з ланцюжка. Я різниці майже не побачила, чесно кажучи. От. Тому я вважаю, що цим не просто можна користуватися, а навіть для самого початку використовувати. Мені дуже сподобалося. Єдине, що він трошечки свобідніший, ніж ланцюжок. Ланцюжок все ж таки в нас тримає низ. Якщо вам потрібен більш, от однакова кількість петелечок, але зовсім трішечки цей розтягнувся більше. Ну, він просто більш пружний край, тому ми можемо його використовувати, коли нам не потрібна чітка форма.
І виходить, що ось такий в мене експеримент, а що воно плаває. Ось так. Я вам бажаю творчих успіхів, гарних експериментів. Ми з вами продовжимо далі. Скоріше нам всім перемоги. До нових зустрічей! З вами була Оля і Цікаве на гачку.